Дай його в голову.
Лапайте його! Де він?
Я аж там в тому куті.
Лізь сюди!
Я просто запхаю.
Качур! Виходь!
Святик, Святик.
Виходь звідти! Качур, ми тебе просимо по-доброму.
Бац, ну там їдь малина.
Він тікає!
Куда?
Нема куди. Ми ведемо прямий репортаж з вилову качурів.
Святик, ти з дороги і там його хто що він звідси вилетів. Ні, він там вже на дорозі, на дорозі вже.
Студія, студія!
Давай, давай, давай.
Ну не ви.
Окунь the best.
Лапай його! Він знов там.
Де він є?
Так він ганяє нас кругами і хоче нас заганяти.
Святик, де він є? Він пішов по самому, як його?
Сюди. Ну що, качур, тут тобі. Давай, сядь. Бац, помагай. Він тікає, он. Ну там, чекай, я звідси буду гнати. Там він тікає. Бац! Лапай його!
Що до Сані пішов. Ваш шанс, хлопці. Закрийте двері.
Ну що це таке є? Коні, блядь.
Що сталося? Що ти?
Ну що ви гоните?
Та лапаємо його, як маємо?
Як маємо злапати? Літає по загороді.